Запліднення квіткових процес такий цікавий, ти просто будь уважним і не лови тут гаву, знання тобі даю. Послухай і візьми, бо ще Сергій Навашин це дослідити зміг. Як він у мікроскопа усе оте побачив? Мабуть, тому що вчений, розумний, неледачий, запліднення квіткових він називав подвійне, та перед цим запилення відбулось традиційне. Ну там пилок із квітки на квітку потрапляє, комахи, а чи вітер його переправляють. В пилку сидять два спермії, клітини чоловічі. Запліднення ж подвійне, запліднять вони двічі. Як тільки оця приймочка отримує пилок, вона радіє дуже, говорить.
Ну, все ок.
Утворюється трубка, і трубка ця пилкова, по ній мандрують спермії униз безпомилково і досягають зав'язі крізь отвір пилковхід. Триває це хвилини або лиш кілька діб. Ти навіть не підозрював про всі оці дива. Так роблять всі квіткові, цикорій, кропива, пшениця і цибуля, ромашка, груша, глід. А спермії у зав'язь зайшли крізь пилковхід. У зав'язі утворюється насінний зачаток. Рослина тут формує своїх дітей-маляток. Та ні, не отаких, а просто насінини. Таких дітей народжують квіткові всі рослини. Так от у цьому просторі жіноча є клітина. Точніше, будь уважний, вона яйцеклітина. От спермій і запліднює оцю велику тьотю. Тепер вона запліднена і зветься вже зигота. А другий спермій теж часу тепер не гає. Клітина є центральна, її він і шукає. Запліднює центральну, це буде ендосперм. Та нащо слово гуглити відразу ти попер. Я й так тобі скажу, бо знати ти повинен, що ендосперм він містить поживні речовини. Як тільки накопичилась уся ця смакота, тепер ця насінина готова проростать, і зародок рослини сховався ось у нірку, а зовні захищає усе насінна шкірка. Отож після запліднення з'явилась насінина. Тут є все для майбутньої квіткової рослини. Тепер давай повторимо. Запліднення подвійне. Два спермії запліднюють рослину традиційно. Один яйцеклітину – це зародок рослини, а інший – той центральну, поживні речовини. А згодом стінки зав'язі утворять ще й плід. Про це є інше відео, розглянь його як слід. Запліднення подвійне відкрив Сергій Навашин. До речі, українець, пишаймося, це ж наше.